Чи можна використовувати ChatGPT для просування свого сайту? Дивись, якісь локальні питання він може вирішити, прописати там тайтли, дескріпшени, там додати якісь блоки, але генерувати контент, наповнювати свій сайт за допомогою ChatGPT точно не можна. Останні апдейти це показали. Сайти, які багато писали текст на ChatGPT, вони просто вилетіли. Ті сайти, які ще не вилетіли, ем, подивися ще, ще один-два апдейти, і вони теж полетять. Чому? Тому що пошукова система, у неї, по-перше, є свій штучний інтелект, який розпізнає, хто цей текст писав, людина чи ні. А інша пошукова система хоче, щоб твій сайт, щоб його не машина генерувала, а щоб генерував його дійсно спеціаліст. Це ти, людина, яка дуже круто розбирається в цій тематиці. Якщо ти не розбираєшся в тематиці, яку ти продаєш, або товари, які ти продаєш, такі сайти не потрапляють в топ. Тобі спочатку треба розібрати в цій тематиці, а потім вже просувати свій сайт. Якщо ти розбираєшся, то давай спитаємо, хто краще розбирається в цій тематиці: ти чи ChatGPT? Це очевидно, тому тексти, які написані ChatGPT, в топ пошукову систему не потрапляють. Да, ти можеш, щоб він там трошечки тобі допоміг, якісь там теми набросав і так далі, але, але повністю віддавати свій контент ChatGPT не можна.